Привіт, друзі! Сьогодні я вас хочу познайомити зі своєю іграшкою Софією, яка незабаром піде на день народження до своєї подруги. Але давайте спочатку розглянемо, як вона виглядає. В Софії одяг фіолетового кольору, світле волосся. За формою іграшка Софія, схожа на людину. Складається вона з рук, ніг. Голови тулуба. Також вона невеличкого розміру. Зроблена вона з пластику, але одяг пошити в неї з тканини, з нею можна погратися, її можна поставити на полицю та розглядати або покласти з собою у ліжко. Друзі, а вам сподобалось знайомство з іграшкою Софією? Сподіваюсь, що так. Тож давайте разом з вами за допомогою таблиці разом розкажемо про іграшку Софію своїм батькам. Домовились? Розкажіть, будь ласка, якого кольору в неї одяг, якого кольору в неї волосся? За формою, на кого вона схожа? З чого складається вона з рук, ніг, голови. Яка вона за розміром? З якого матеріалу зроблена? З чого виготовлений її одяг? Що з нею можна робити? А також Софією на день народження йде її друг Андрій. Давайте розглянемо, як він виглядає. Він має одяг синього кольору, має темне волосся. За формою, схожий на людину. Складається. З рук, ніг, голови, тулуба. За розміром теж невеликий. Зроблений з пластику, а одяг виготовлений з тканини. З ним теж можна погратися, можна поставити на полицю. Друзі. Іграшці Софійці та Андрію вже потрібно йти на день народження. А я пропоную вам розповісти про нових друзів своїм батькам. А в цьому Софійка і Андрій нам вже допомогли. Вони залишили чарівні таблиці, за допомогою яких ви зможете гарно розповісти батькам про них, якого кольору в Софійки та Андрія волосся, якого кольору в них одяг, а також пропоную вам порівняти їх, що в них спільного, а що різного. Розкажіть, будь ласка, про це своїм батькам.